Союз запропонував Україні власну угоду щодо використання рідкісноземельних матеріалів. Вона повинна бути вигідніша від американської пропозиції. Про це заявив єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне. За його словами, двадцять один із тридцяти критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути наданий Україною у рамках взаємовигідного партнерства. Деталі наразі невідомі. Нагадаємо, Вашингтон запропонував Україні угоду про рідкісноземельні матеріали, яка передбачала створення фонду на п'ятсот мільярдів доларів. США мали б отримати економічні та управлінські права, а доходи від продажу ресурсів використовувалися б як спосіб відшкодування американської допомоги. Президент Володимир Зеленський угоду не підписав.
На сорок п'ять відсотків впали продажі Тесла по всій Європі минулого місяця. За даними Європейської асоціації автовиробників, компанія під керівництвом Ілона Маска зареєструвала всього дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять автомобілів у січні, тоді як роком раніше вісімнадцять тисяч сто шістдесят один. Про це повідомляє Bloomberg. Загалом по галузі продажі електромобілів зросли на тридцять сім відсотків. Автовиробники зафіксували велике зростання в Німеччині та Великій Британії.